Кредитна картка з пільговим періодом до 62 днів, з кешбеком 1,5% на усі ваші покупки, без комісії за обслуговування, без комісії на зняття і перекази власних коштів. Звучить цікаво? Тоді додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд нової кредитної картки Smart від Unex Bank. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео з оглядом платіжних карт, по яких є кешбек на усі покупки, і у цьому відео фігурувало аж дві картки Unex Bank. Не пройшло і 3 дні після цього відео, як Unex Bank опублікував дві новини. Перше — це те, що вже у травні, не чекаючи червня, Unex Bank запроваджує ліміти на вихідні карткові перекази у розмірі 100 тисяч гривень на місяць. В цей ліміт входять як і перекази з картки на картку, так і перекази на карткові рахунки фізичних осіб за реквізитами IBAN. Справа в тому, що Unex Bank є підписантом банківського меморандуму. Але згідно цього меморандуму, ліміт зі 150 тисяч гривень на вихідні карткові перекази повинен зменшитись до 100 тисяч гривень на місяць лише починаючи з 1 червня. Проте Unex вирішив червня не чекати і вже такі ліміти запровадив, починаючи з перших днів травня. Але якщо ваш дохід більше 100 тисяч гривень, то ви можете надати відповідні документи в банк і отримати більший ліміт. Друга новина від Unex – це випуск нової кредитної картки Smart. Не переплутайте стару дебетну Unex Smart із новою кредитною Smart. Це два різні продукти. Нова картка Smart – це картка, по якій ви можете отримати кредитний ліміт до 100 тисяч гривень. Тут є пільговий період до 62 днів, який розповсюджується на безготівкові покупки, і по всіх покупках нараховується кешбек у розмірі 1,5%. Тобто тут немає категорій на вибір, як це є в багатьох банках, а тут Unex платить 1,5% на усі ваші здійснені покупки, незалежно від категорії, навіть за покупки, здійснені за кордоном. Є, звісно, виключення, але по усіх стандартних покупках кешбек нараховується. І якщо говорити про кешбек на усе по кредитних картках, то тут він найбільший. 1,5% на усе я не бачив на жодній іншій кредитці. Ще й в доповнення тут максимальна сума кешбеку – це 3000 гривень на місяць, коли в інших банках 500 гривень це стандартно. Що тут по тарифах? Відкриття віртуальної картки без комісії, випуск пластикової 200 гривень. І тут є ще один тариф, який так прописаний, що починаєш злякатись цієї картки. Ось самі гляньте. Щомісячна комісія за обслуговування поточного рахунку, рух коштів на якому був відсутній у звітному місяці, 50 гривень. Звучить, що якщо протягом місяця ви карткою не здійснили жодних операцій, то з вашого рахунку спишеться 50 гривень комісій.
Але якщо придивитись, то там є примітка. І ця примітка заспокоює, адже цих 50 гривень починають нараховувати лише після того, як рахунок визнаний неактивним. А неактивним рахунок визнають, якщо протягом 6 місяців на рахунку не було жодних операцій. Тобто 50 гривень нараховується лише у випадку, якщо 7 місяців по цьому рахунку не було жодних операцій, здійснених за ініціативою клієнта. Тому не такий страшний цей пункт тарифів, яким він здається на перший погляд. Але ті, хто складав цей тарифний документ, молодці, ви вмієте відвернути цікавість до своїх кредитних продуктів. Процентна ставка тут 42% річних, або ж якщо простіше, то 3,5% в місяць. Це десь посередині ринку. Поповнення картки готівкою в касі банку чи через термінали EasyPay та City24 без комісії, а також зарахування безготівкових надходжень також без комісії. Перекази на картки інших банків за рахунок кредитних коштів з комісією 2,5%. За рахунок власних коштів без комісії до 40 тисяч гривень на місяць, а якщо більше, то 1% плюс 5 гривень. Якщо ви на цю картку отримуєте цільові надходження, зарплату, соцвиплати, депозити і так далі, то ці кошти також можна перекинути без комісії. Переказ за реквізитами має майже ідентичні тарифи: 2,5% за кредитні кошти, власні кошти до 40 тисяч гривень на місяць без комісії, цільові кошти без комісії, а якщо понад 40 тисяч цього безкоштовного ліміту, то комісія складатиме 0,5%. Зняття кредитних коштів будь-де 2,5%, зняття власних цільових коштів та власних будь-яких коштів до 40 тисяч гривень на місяць без комісії, але в касах та банкоматах Unex банку. А понад цей ліміт комісія 1%. І зняття власних коштів в банкоматах інших банків з комісією 1,5% плюс 5 гривень. Незалежно, чи це цільові кошти, чи ні, і незалежно, чи ви використали ліміт 40 тисяч гривень, чи ні. Для тих, хто користується кредитними картками і завжди перебуває в пільговому періоді, то ця картка може бути цікавою, власне, через свій стабільний кешбек 1,5% на усе. Що ви думаєте про цю картку, напишіть у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!